Хочу представити наступну доповідь «Молекулярні основи антибіотикорезистентності. Чи можливо попередити наслідки?». З доповіддю виступить кандидат медичних наук, доцентка кафедри клінічної та лабораторної імунології, алергології та медичної генетики і ще багато е, всього е, Людмила Олександрівна Турова.
Всього. <laughs>
Будь ласка.
Тож, друзі, ми сьогодні з вами поговоримо про молекулярні основи антибіотикорезистентності, чи можливо попередити наслідки, як ви думаєте? Тому що на сьогоднішній день це досить актуальна проблема, і ви можете побачити навіть на слайді про те, що вже говорять, що до дві тисячі п'ятдесятого року число якраз людей, які мають нечутливість до антибіотиків, може, по-перше, зрости, а по-друге, кількість смертей може зрости до десяти мільйонів щороку саме від того, що антибіотики будуть недієвими. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що кількість штамів мікроорганізмів, стійких до одного антибіотика, зараз майже сімдесят цілих сім відсотків, сім відсотків. Це досить багато. І коли ми говоримо про те, що таке антибіотикорезистентність і яка її природа, то я вам хочу сказати, що вона також має генетичну природу за рахунок якраз обміну цими мобільними елементами, да, які обмінюються в своїх середовищах, я би сказала, не наші, і ми не можемо побачити, але при цьому вони нашому організму дають дуже великий урон. І, і ми можемо подивитися, які, і які використовують бактерії механізми резистентності. Вони можуть бути внутрішніми і можуть бути набутими. І ви можете побачити, що резистентність вона може бути фенотипова, це персистери, це біоплінки, біопльонки, це нечутливість як така. Да? Вона може бути вроджена генетична, це метаболічні гени і регулятори, і вона може бути, на, бути набутою генетичною, горизонтальна і вертикальна стійкість. І якраз про неї ми і поговоримо. Отут на клітиночці показані, як відбувається саме ці обмін цими мобільними елементами від однієї бактерії, да, до іншої. І ви, ви бачите, що є крок один, крок два і крок три, коли він вже всередині клітинки, цей мобільний елемент, і він не дає, ем, тобто нечутливість виникає до певного антибіотику, і клітинка вже не реагує на нього, да, бактеріальна клітина як така. Я тут спеціально вам навела класи антибіотиків, і їх первинні мішені, і механізми резистентності для того, щоб ви могли собі зафільмувати і залишити, можливо, ви будете призначати, ви будете бачити, що на що діє і які є молекулярні основи. Дозвольте мені не повторювати те, що є на слайді. Да? Ми знаємо ще про те, що є роль середовища або фенотипова резистентність за рахунок якраз біоплівок. І ем, Є певні види бактерій, які утворюють плівки. І якщо, наприклад, ми призначаємо антибіотик, то він може діяти всередині, ну, давайте так, всередині просвіту кишківника або е, там бронхолегеневої системи, неважливо, але створюючи ці біопльоночки, під які не може попасти сам антибіотик, там залишається е, мікроорганізм, який потім стає не досить чутливим до, е, до дії антибіотика і знову починає свій патологічний процес. Також є і певні персистори, да? Це такі толерантні клітини, які будуть демонструвати повільний ріст. Дозвольте знову ж таки мені не зупинятися досить на якихось конкретних елементах, а говорити саме про важливі речі, тому що спеціально для вас я наводжу слайди, які будуть для вас цікавими. І ви можете побачити, що є вроджена генетична резистентність, це відсутні мішені, да, це ензимні інактивації, це активний ем, експорт, да, який я також вам е, покажу, і, е, звісно, непроникна клітинна стінка як така. Зниження проникності мембрани, да, бактерій. Тобто е, є а, певні, певні нюанси, які також от ви можете побачити на малюночку, да, які ем, за рахунок якраз втрати фосфоліпідів і жирних кислот у цитоплазматичній мембрані, е, вони можуть впливати на здатність лікарського засобу проникати в клітину і сприяти виникненню антибіотикорезистентності. І наша з вами задача якраз не допустити, да, саме цього, знаючи молекулярні механізми, чому так буває. Роль ефлюксу, тобто є такі спеціальні, вона ще називається внутрішня резистентність, яку забезпечують е, певні ефлюксні насоси. Це, е, вона може зми-, е, впливати на активність генів, залучених до внутрішньої антибіотикорезистентності. Ну і, звісно, на швидкість м, розповсюдження як такої резистентності в популяції. Да? Тобто вони дуже швидко проникають, ці гени або ці мобільні елементи проникають всередини е, певної колонії клітин, і е, вони стають нечуттєвими до дії антибіотику. Ви можете побачити ще набуту генетичну резистентність, вона може бути вертикальною, да, коли зверху вниз, і, але вона є зворотньою, і вона може бути горизонтальною. Да? Ви також можете побачити, що вона може виникати раптово і виникає в екологічних нішах, які, які можуть отримати велику кількість генів. Знову ж, спеціальний малюночок, який є у вас на слайді, ви можете його побачити. Ну і, звісно, як змінюється стан мікробіоти під дією антибіотикорезистентності. Ви можете побачити, що Виникає певний дисбіоз кишківника за рахунок того, що змінюється метаболічний портрет, тобто е, колонії е, наших, е, я би сказала, добрих бактерій перестають виробляти певні метаболіти, які впливають на генетичний і метаболічний портрет господаря. А якраз вчора в мене була доповідь присвячена темі, як епігенетично мікробіом може впливати на гени господаря. І якраз я про це говорила, що за рахунок своїх метаболітів вони знижуються і виникає підвищена проникність кишківника, да, як така, яку ми також можемо діагностувати. І, звісно, виникає певне пристінкове запалення, і не тільки пристінкове, і порушується біоценоз кишківника як такий. І тут ви можете побачити, да, що антибіотики, вони, е, яка, яка їхня дія, я навіть не буду повторювати знову ж, тому що ви це бачите на слайді, і м, це і зростання чутливості до, до інфекцій, і зниження імунітету, і порушення трофіки, і ну, дуже багато тих негативних функцій, які виникають, і коли ми можемо говорити про неконтрольований прийом антибіотиків, і не завжди доцільний, тому що в деяких випадках ми не, ми не повинні їх призначати. Будь ласка, будьте досить уважними і обґрунтовуйте прийом антибіотикотерапії в залежності від ситуації, особливо коли це вірусна інфекція. Також хочу вам розказати, що було проведено дослідження, яке, яке довело, що вплив бацилусів якраз досить є чітким на антибіотикорезистентність. За рахунок чого? За рахунок того, що геном відповідної бактерії бацилус ес п'ятдесят містив декілька кластерів генів, які брали участь у біосинтезі вторинних метаболітів, таких, наприклад, як фінгіцин, що впливає на відновлення кишкової мікробіоти. І тому він якраз мав нечутливість, да, тобто обмін мобільними елементами, які були, які знижували вплив антибіотикорезистентності на організм. Наукове підтвердження якраз отримали це в інституті імені Заболотного, де ви можете побачити, да, висновки у нас такі, що лише п'ять різних штамів бацил виявляють інгібування стосовно таких культур, як стафілококус та протеус і гриби роду кандида. І це дуже важливо. Чому? Тому що в деяких випадках ми можемо говорити про те, що бацилуси можуть бути природними антибіотиками. Наприклад, ви всі знаєте, що я займаюся дослідженням Д Н К мікробіоти, і не тільки, і фармакогенетикою, і є люди, які ми не можемо призначити певні види препаратів, і в тому числі антибіотиків. І в так, а, а нам потрібно допомогти людині. І в деяких випадках ми тоді можемо призначати саме природні антибіотики, до яких відносяться і, і бацилюси, саме для того, щоб допомогти. Можу навести свій приклад. Я дуже часто призначаю якраз тоді, коли є дитина, у якої є виявлені вже гриби роду кандида, і я точно знаю, що там виражена гепатобіліарна і метаболічна дисфункція, їй потрібно допомогти, і в таких випадках я призначаю тоді а, саме бацилюси. І а, хочу вам привести приклад, це є метабіотик, дуже гарно, який працює за рахунок свого специфічного складу, ремедіум. Він є, має унікальну композицію спор п'яти видів бацилюсів, які не містять у складі живі бактерії, але він у собі поєднує функції пробіотика, імуномодулятора, коректора метаболізму та антиалергійного засобу. Це дуже важливо. Ну, яка може бути тактика, якщо у нас є ще антибіотико адаптована діарея, да, коли за рахунок того, що призначаються антибіотики, знищується корисна мікрофлора кишківника, і нам потрібно її відновити, і у людини виникає антибіотикоасоційована діарея, то в залежності від того, яка є форма, легка, середня або тяжка, ми можемо призначити ремедіум, і ви будемо бачити досить високу ефективність. Чому? Тому що, по-перше, він дає і створює комфортні умови для того, щоб у людини свої власні корисні бактерії відновлювались. Тобто він ем, знищує або пригнічує патогенну флору і дає ріст якраз корисним бактеріям. І ви можете побачити, що в одному флаконі є п'ять видів бацилюсів, які ви бачите на слайді, але найголовніше – це ще є кількість, якісний і кількісний склад. Тобто обов'язково ми дивимося, в якому співвідношенні вони є. І це єдиний засіб в Україні, який виробляється в Бельгі... в Бельгії. Закінчуючи свою доповідь, я хочу сказати, що якраз стійкість до антибіотиків є всесвітньою загрозою сьогодні. І у нас триває війна. Ми бачимо кількість використання антибіотиків, особливо в різних умовах, да, екологічних катастроф. Якщо ми знаємо і розуміємо, які є молекулярні аспекти антибіотикорезистентності, то ми можемо тоді, по-перше, знайти правильний вибір препарату, да, обґрунтувати його, розробити схеми і дозування до будь-яких нових агентів, ну і максимально виключити вплив на те, на те, щоб у людини розвивалася антибіотикорезистентність, і звести до мінімуму якраз необґрунтоване використання антибіотиків. Я всім дякую за увагу і хочу сказати, дорогі наші е, колеги і слухачі, у вас є унікальна можливість сьогодні також отримати цей прекрасний е, метабіотик, якщо ви обґрунтуєте нам і напишете, чому зараз ви з нами, наскільки корисним вам для вас є наші доповіді, що нового ви почерпнули, відмітите нас у соціальних мережах, і от якраз ця упаковочка на двадцять днів приїде саме до вас. Будь ласка, звертайтесь, тому що ви отримуєте корисні подарунки не тільки для свого збагачення емоційного, не тільки ментального, а ще й здоров'я. Звертайтесь.